Усім привітик! І в нас ще одна розпаковочка паперових сюрпризів. У нас є новинка. Ось вона, власне, і вона називається «Новорічні солодощі». Тут будуть попадатися, ну, всякі там печивка, ще там щось в таких упаковках, там новорічна мілка, ну і так далі. Давайте поглянемо пакетики. Ось такий кексик. Далі, можна сказати, це такий крем, який на тортик кладуться. Гаміс, є ось такий пушинчик тут. Чіпс. Ось така картопля. Ой, яка картопля фрі? Я забула. Ну, чіпси, тобто. Далі ось такі цукерки Корона. Мені дуже подобається, як я пакетики, власне, намалювала. Корівка золота з віночком таким різдвяненьким. Какао або кава. І новорічне Орео. Але це, власне, тільки пакетики. А ще ж нам будуть попадатися сюрпризи. Але давайте виберемо спочатку пакетики зі звичайних колекцій. У мене є така штучка, там, де я <laughs> пишу, що мені вибрати. Ось ваші коментарі всі, і по них я буду зараз обирати. Дуже дякую, що ви мені пишете. І мені писали в коментарях, щоб з новинки я взяла пакетик з оленятками. Нас зазвичай обирає ось така тарілочка. І тут я знайшла саме їх тут два оленятка. І я знайшла це номер 8 і номер 4. І зараз ми виберемо якогось одного, що нам випаде будь-який. І нам випав номер 8. Давайте ми ще раз це поглянемо, що нам випав 8, а не 4. Так, тут 8. Отже, на розпаковку ми беремо ось це оленятко. Далі давайте з кубика фортуни 3. І мені писали, щоб пакетики були по кольорах веселки, значить жовтий, зелений у нас є пакетик. Тему, колекція посилки тему ми її закінчуємо. Це в нас оранжевий пакетик. Так, з вічної колекції ось такі два. Тепер давайте виберемо червоний пакетик з колекції новорічні смаколики. Ось такий він буде вважатись як червоний, бо тут його багато. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений. Залишилось блакитний і фіолетовий. Тут давайте виберемо фіолетовий.
І з Крісмас Доґ я хочу взяти аж два пакетики, бо це остання розпаковка буде в 2024 році. І ви мене вже побачите 2 січня, по-моєму, мені так здається. І це буде вже 2025 рік. Я хочу ось ці два пакетики взяти. Колекція подушки-подувки. Давайте будь-який візьмемо. Я хочу сильно відкрити авокадо і котика. Давайте авокадо. І тарілочки. Ось ця, бо тут гарніший всередині буде малюночок. І наш адвент-календарик. Розпаковуємо. Почнемо ми, як завжди, з вічної колекції. У нас сьогодні не дуже багато, їх всього два пакетики. Так, давайте спочатку манки плюс банана, манку банана. Маленька в нас перфорація, яка, як завжди, не спрацьовує. Тут нам випадається ось така мила мавпочка в банані. І давайте її приклеїмо. Так. Ось так. Давайте. І попкорн плюс као, као-поп. Оце дуже гарно відкрилося. Тут нам випадає ось така корівочка з попкорном у такій штучці. Ось такій. Давайте її ми приклеюємо сюди. І переходимо до наступного каталогу. Так, а почнемо ми з колекції. Та-дан-та-дан. Ой, <laughs> не вгадала. Давайте ось так. Подушечки нам випали, тож шукаємо пакетик з подушки-подувки. Авокадик у нас сьогодні. Тут такий знов карманчик цікавий. Я й забула, точно! Я просто забула, які я подушки вже робила, бо це було дуже давно. Я ж робила такого бусіньку, це ось такий котик, буська. Ну, це можна сказати, що Луніта, тільки що буська. Так, він під номером 5, я ж від щастя наглянула, під яким він номером. Так, а як його? Я вже й забула просто, які тут подушки, як клеїти також забула. Ну, хай буде так поки що. Потім ми побачимо. Давайте трішечки повернемося і закінчимо мою улюблену раніше колекцію посилки Тему. Мені вона дуже подобалась. Хоп. Попадеться дуже гарне на прозору сторінку.
І нам випадає ось такий органайзер з двома ящиками, і тут маркери 4. Фіолетовий, оранжевий, зелений і рожевий. Так, тут написано вверх, право. Я, якщо ви помітили, трохи переклеїла нашу рибку, посунула її, щоб вмістилися маркери. І давайте поглянемо повністю на цю колекцію. Перша ось такий песик, далі футболка, далі ось тут ось такі три, і далі ось ця сторіночка. Бувай! Але давайте ми відкриємо і пухнастик біля неї. Ми ось так відкриваємо за кутик. Вона в нас рветься, і нам випадає ось така панда. І ви не повірите, це в мене перший раз, у мене чуть-чуть пожовтів чорний маркер. Я не знаю, чого так сталося, бо ця панда була чорно-біла. Номер, до речі, 4. Тому дивно, це в мене перший раз таке. Я від декількох блогерів чула, що в них таке траплялося, але не думала, що таке в мене трапиться. Дивно, від чого це, я не знаю. Так, давайте ми чуть-чуть забіжимо наперед і відкриємо Крісмас доґ. Так, у нас попадатиметься тепер тільки на першій сторіночці. У нас сьогодні два пакетики. Аж відкриємо спочатку такого песика гарного. Тут нам випадає щось цікавеньке. Це ось такий песик з шарфиком і рогами оленя. Я в породах, якщо чесно, ну, мені вона не схожа ні на вівчарку, ні на хаски, тому я в більшості знаю тільки вівчарку і хаски, а всякі оці пуделі. Ну, пуделі я теж знаю, це, мабуть, пудель був, але цю породу я точно не знаю. Хоча це, може, бульдог, і я не поглянула. Так, а де його? А, номер 3, точно. <laughs> Це, мені здається, бульдог, якщо мені так здається. І ось такий дуже гарний пакетик. О, нам випадає одна з моїх улюблених. Це номер 2. Ось така пасишка. До речі, ось я її і намалювала. Так, давайте вже приклеїмо сам сюрприз. Так, номер 2 це десь ось тут.
Давайте знову вернемося на колекцію тарілки. Я хочу її приклеїти сюди. Так, щось сьогодні у нас все швидко відкривається. Ось така тарілка. Так, прикрасу я прибираю і приклею тарілку. Вона ось така блакитненька, а сюрприз буде один з моїх улюблених, якого я так довго вже чекала. І так, нам випадає кіска Муська. Ось така кіска. У мене просто є кіска Муська, тому я вирішила її і намалювати. І вона також рогата, тож я вирішила її зробити автопортрет. Давайте ось так приклеїмо цю кіску Муську. І ось така у нас гарна сторіночка. Так, далі давайте відкриємо не Луніту, а кубик фортуни. Мені вже дуже цікаво, що нам випаде. А вам? Номер 3. І ось такі гарні випадають цифри 1 і 2. Давайте крутити кубик. Я хочу, щоб він в кадр попав. І знов нам випадає це 2. Коли ж нам випаде 1? Ну, але добре, кубик це кубик. Що вибрало, те й буде. Ага. Що ж це таке <laughs> попадається? Дивно? Так, і номер 1. Давайте його відкриємо. Я вже його не знаю, як відкрити, бо пакетик порвати не хочу. Тут нам випадає цікавіше. Так, дивіться. Це означає, які пакетики будуть у нашій новинці, коли я закінчу цю колекцію. Це означає, що будуть у нас круглі пакетики по тій обіцяній новинці. А якщо б нам випали ось ці, то означало б, що були б квадратні пакетики і фігурні. Приклеюємо. Спочатку давайте те, що я буду робити, ту новинку, яку я буду робити. А далі те, що потрібно приклеїти сюди. Так, спочатку ось така. І ось такого давайте песика приклеюємо. Це я намалювала на всіх цих сквишмеловси. Так, і повертаємося до Лунітки. Сьогодні я також хочу тут відкрити два віконечка на честь того, що це остання розпаковка в цьому році. Ось це, яке знову рветься. Тут у нас випадає велика лунітка під номером 1. Ось така вона у нас гарна. Вона одна з моїх улюблених, дивіться. Ось так тут все промальовано. Так, і її потрібно приклеїти ось сюди. Ось так у нас уже гарна така сторіночка виходить, хоч тут тільки всього два. І далі ми відкриємо нашу минулу новинку. Екстрене вмикнення. Я, значить, вже з вами попрощалася, вже пішла монтувати і згадала, що я вам обіцяла відкрити два пакетики. Так, я обіцяла вам ще одну відкрити. Давайте ось цю. О, вона так гарно відкрилась. Нам випадає ось така лунітка з ялиночкою. Номер 2. Я не знаю, як це в мене так вийшло. Добре. Ось так вийшло. Відкриємо нашу минулу новинку. Це у нас були Squishmallows новорічні. І відкриваємо. Думаю, цього разу пощастить. І ні, знов в мене не пощастило. Тож потрібно брати ножнички, які, я думала, не знадобляться, надрізати і відкривати, так як уже довелося. Та ну, що це таке сьогодні з пакетиками? І нам сьогодні випадає звичайний, тому що тут немає блискіток. Це ось такий пінгвін Squishmallow. Номер 6. Тому що тут дев'ятки то й нема. Тут поставлена крапка, і це означає, що це шістка. До речі, ми вже скоро завершимо цей каталог. <laughs> Після декількох новинок, звичайно ж. І давайте. Це ж номер. Так, правильно, це номер 6. І тепер ми переходимо до нашої новинки. Та-дам! Ось така вона з прозорою сторіночкою. Відкриваємо наш гарненький пакетик. Тут у нас є засічка маленька, тому що над пакетиками я дуже старалася. І нам випадає номер 2. Це ось такі гаміс, випадають ось такі оленятка. І намальоване саме оленятко. Номер 2 це у нас ось тут.
Приклеюємо. Ось так. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте до наступного року і розпаковок!